Кворум з 34 депутатів Словміськради 20 лютого вирішив долю чергових 94 питань. Серед традиційних зміни у переліку об'єктів фінансування з міського бюджету, адже цьогорічний кошик не дає закрити усі без виключення дірки, земельні підприємці здебільшого намагаються спекатися зайвих гектарів, та програмні від них залежатиме активність дій у життєво необхідних напрямках роботи. Так підтримку депутати Слов'янська виказали усім бажанням управління ЖКГ, які прагнуть виконати ремонтні роботи з зруйнованого житла, доріг та освітлення, окрім того, підтримали ідеї відділу екології, які виносили на розгляд програму озеленення міста. Пройшло голосування дострокове припинення повноважень депутата Рубцова та призначення нового заступника міського голови Ярослава Сакірожа. Блоками пройшли поновлення договорів оренди землі фізичними особами, підприємцями та передача громадянам у власність землі, обумовленою законом. Застопорилися на питаннях виділення землі під кіоски чи ядки. Підприємницькі тимчасові споруди так, озброївшись фразою Ми за здоровий спосіб життя було відмовлено у монтажі кількох табакерок, але дозволено тому ж підприємцю встановлення невеликих крамниць. Нарешті не пройшли голосування. Видача дозволу на затвердження технічної документації для генделика біля хлібозаводу та кількох аналогічних закладів. В якості поради громадськість присутня у великій кількості на засіданні озвучила думку щодо ймовірної потреби створення спільної комісії. Куди увійдуть як депутати профільного напрямку, так і представники громади, аби разом приймати рішення щодо монтажу, встановлення, перенесення чи відкриття будь-яких киосків, яток чи інших малих архітектурних форм, наповнюваність яких товарами не завжди відповідає суспільним нормам. Цікавими виявилися і ще сесійні розділи різне та запити депутатів, серед яких прохання Анатолія Боздаренка при розробці проєкту реконструкції площі врахувати перенесення, а не звалення пам'ятника Леніну та Порятунок історичної будівлі по вулиці Шевченка 4». Що ж до розділу різне, то тут до присутніх звернувся потенційний кандидат на посаду директора центру культури і відпочинка, який наполегливо просить віднайти справедливість у вимогах до майбутніх співшукачів цієї посади. Чому конкурса змінились у слові? Ті, котрипувані, єсвітри вже не дійсне міністерства культури, падкатурим'япабілі. Здесь 10% от того, что там написано. Давайте скопируем из этого распоряжения, из этого приказа и вставим сюда. Те условия, которые там есть. Правильно? Как да, вы считаете, должна быть справедливость или нет? на самом деле, может, в городе есть еще такой хозяйственный конь, который возьмет на себя эту тяжелую ношу для реабилитации. Вот и давайте, пожалуйста, найдем много людей найдем человека, который будет полностью удовлетворять требованиям того приказа, который был озвучен изначально. Всем требованиям полностью. Хорошо, юридический отдел, пожалуйста, подработайте в Дістій это распоряжение не совсем было загласована, поэтому подработайте, эти замечания, підработають всі замічання в результаті бесіди із Андрієм Міщенком з'ясувалося, що його прагнення вже є принциповим, і він бачить майбутнє колишнього палацу залізничників наступним чином. Я спрашиваю, сколько арінди получено за дванадцять год, за четвернадцятий год. І получаю отвіт. У мене ці є за подписю начальника діла культури исполняющеї обязанності. Не було средств. Не в 2013 году, не в 2014 году. Какое у вас видение тогда получилось? Ну, во-первых, на сегодня нужно сделать полный аудит этого ДК, понимаете? Во всех буквально отношениях. Площадь, ну, отопление, отопительная площадь, понятно, да, там затопление зимой. А вот с электроэнергией там две батареи, это, ну, батареи нельзя подключить, дополнительную батарею, да. А в розетку можно насовать столько, что кто-то заплатит 3 гривны, и второй заплатит 3 гривны. Только один потратит на 6, понимаете? И как это все списывается, как это все финансируется? Ну, судя по там вашему настрою, хозяйственник, вы будете толковать. Вы. А Это что же тогда в качестве культуры? В качестве культуры, понимаете, вот такая ситуация у нас произошла. За один день мы смогли провести наших клиентов, люди заинтересовались, сейчас очень сложное время. Японцы с поляками. Только 9 цехов. 9, понимаете? И половина того, что они увидели, им не нужно было смотреть. Мы давно уже предлагали, дайте нам какое-то помещение, мы там сделаем выставку, которую будут показывать всем, не только нашим клиентам, что такое Славянск. На сегодняшний день, допустим, славяне не знают, а мы вот и обращаем внимание на то, какие, какая где керамика в фильмах художественных, в том числе в интерьерах наших уважаемых людей, в том числе украинских. В последнее время в кабинете патриархата в последнее время показывают. Там стоит ваза. Ну, я не могу, ничего не определился. То ли это Белозерова ваза, то ли это Фимушина ваза. Значит, она нашла достойное место. Да. И вот приехал человек и посмотрел, и сказал, мне вот это надо, это надо, и вот это надо. А там телефоны, да, а там телефоны, да. Дальше. Ребята посмотрели и сказали, мы там можем делать другие мероприятия, и нам не нужны ни деньги, ничего. Мы там сами все сделаем. Это не парк, допустим, там не нужно согласовывать что-то дополнительно с кем-то еще. Но это те, те же самые ярмарочные, ярмарочные мероприятия, которые мы проводить. Мы можем, значит, там же разговор шел о ремесленничестве, о том, чтобы людям руки дать ремесло, понимаете, в чем дело. Это тоже культура. У нас очень много вышивальщиков в городе. Кроме керамистов у нас еще у нас достаточно. Есть речки по дереву, есть вышивка выш... выш... бисером. Ну, другие ремесла можно развивать, понимаете? В чем это нужно делать. Ремесло оно всегда кормило. И в теории это может принести какие-то суммы от города. Более того, я уже написал грантовую заявку совместно с торговой промышленной палатой и общественной организацией «Летавица». Там больше 100 тысяч фунтов финансирование на, как раз на эти мероприятия. Первый этап мы прошли, нас в корзину не выбросили. Еще написано два гранта, один в Германию, один в, в Канаду. Тоже то, что касается именно ремесел, то есть, по сути, получается, есть масса идей, которым нужно. На сегодняшний день, понимаете, как это не прискробно говорить, но пока к городу такое внимание у нас есть финансовые возможности. Как и по ремонтам зданий, понимаете, в чем дело. Так и по. В общем, всем идеям нужен дом. Нужен дом, да, всем идеям нужен дом. Ну, и с точки зрения хозяйства, хозяй... хозяйственной, скажем так. Мы с ребятами, когда то недели назад там были, там до сих пор валяется под стенами стекло с войны, понимаете, его не убрали. Хотя там есть уборщики. Прошло э 7 месяцев, да, 20 рабочих дней. 140 днів сорок було, за цей час пройшло. Там там, навірно, а яка судьба? Согласна закону України, якщо сані працюють, і нарушають трудової розпорядок, ані працюють далі, якщо не виконують свої функції. Скільки врешті буде кандидатів на посаду директора центру, покаже час, і це буде залежати від активності громади. Але головне, що умови конкурсу для усіх будуть однакові. Принаймні, це обіцяв проконтролювати секретар міськради.